Останній місяць року сповнений вечірок, стресу та додаткових можливостей випити кілька напоїв. І це може мати величезний вплив на ваше серце. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому Філіп Еттінгер і його колеги ввели термін синдром святкового серця H H S як гостру серцеву аритмію, що виникає внаслідок споживання великої кількості етанолу людиною без інших клінічних ознак серцевої хвороби. Ці особи вживають алкоголь у великих кількостях та регулярно. Найчастішими порушеннями серцевого ритму є суправентрикулярні тахіаритмії та фібриляція передсердь. Як правило, вони швидко зникають при самовільному одужанні з подальшою відмовою від алкоголю. Сьогодні H H S вважається діагнозом у таких осіб без структурних захворювань серця. Я хотів би нагадати, що C D C рекомендує не більше одного напою на день для жінок і двох для чоловіків, і що його не слід вживати щодня, навіть у свята. Для тих, хто не знає, один напій містить приблизно чотирнадцять грамів чистого алкоголю. Його можна знайти в триста шістдесяти мілілітрах п'ятипроцентного розчину пива, сто п'ятдесяти мілілітрів дванадцятипроцентного розчину вина і сорока п'яти мілілітрах сорокапроцентного розчину алкоголю. Будьте обережні з алкоголем і ведіть здоровий спосіб життя. Дякую за лайки та підписку на канал.